Головне на ранок 12 грудня. Президент США Дональд Трамп заявив, що нібито лише Володимиру Зеленському не подобається американський план завершення війни, тоді як його оточення підтримує документ. За його словами, план містить 4-5 пунктів і передбачає територіальні компроміси, через що переговори є складними. Трамп також порівняв дипломатичний процес із бізнесом, зазначивши, що завершення війни в тисячу разів складніше, ніж будь-яка угода у сфері нерухомості. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова провести вибори лише за умови повного припинення вогню. За його словами, саме США мають вести прямі перемовини з Росією щодо тимчасового припинення бойових дій. Зеленський також повідомив, що Україна передала Вашингтону оновлений рамковий документ безпеки з 20 ключовими пунктами, який має стати юридично зобов'язуючою угодою для гарантій безпеки. У ніч на 12 грудня серія вибухів пролунала в російському Ярославлі, понад 700 кілометрів від кордону з Росією. Безпілотники влучили по одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії «Славнефть-Янос», після чого на підприємстві спалахнула пожежа. Місцеві пабліки підтверджують ураження об'єкту, який виробляє до 15 мільйонів тонн нафтопродуктів щороку. Міноборони РФ традиційно заявила про збиття 90 дронів над різними регіонами Росії. Головний центр спеціального контролю зафіксував землетрус магнітудою 2,9 балів за шкалою Ріхтера у Чортківському районі Тернопільської області. Поштовхи сталися 11 грудня о 21 годині 33 хвилини та відчувалися в межах Мельниця-Подільської громади. Епіцентр залягав на глибині 3 кілометрів. За класифікацією це відчутний, але слабкий землетрус. Інформації про руйнування та постраждалих немає.